Добрий день, діти! Подивіться, який гарний метелик до нас летить. Ось він прилетів і сів на стіл. Як же тебе звати, метелику? А цього метелика, діти, звати Павине око. Чому? А подивіться уважно на візерунок на його крильцях. Він схожий на очі. Ось одне око і ще одне, і внизу на крильцях теж є з обох боків очі. Ніби метелик дивиться на нас. А звідки ж береться метелик? А мабуть, всі пам'ятають, що метелики з'являються з яєць. Метелик, коли, загин... коли восени гине, залишає після себе ось такі яйця. З них вилупляються гусениці. А потім гусенички починають багато їсти листя, засинають, обкручують себе павутинням, утворюється отакий кокон, і уже з кокона з'являється новий метелик. Гусениці бувають різні, і метелики бувають різні. Подивіться, ось літають різнобарвні метелики, а ось гусениці, і вони теж, окрас у них дуже різний. І він залежить від того, де живе гусениця. Ось, наприклад, оця гусеничка схожа на паличку, а ця майже тигровий окрас має, тому що вона живе там, де багато різнокольорових квіточок. А ось оця зелена гусеничка, її майже не видно, коли вона сидить на листочку. Тому це називається захисний окрас. Гусенички, звичайно, наносять шкоду природі, тому що вони з'їдають і руйнують багато листя. Але в той же час вони е, існують іще для того, щоб пташки харчувались і не залишалися без їжі. Тому сьогодні, діти, ми зробимо з вами веселу гусеничку, яка не буде їсти листячко, а з нею можна буде ще й пограти. Ось такі гусенички в мене вже гуляють по столу. Ось так можна з ними погратися. Вони веселі, усміхаються, вони різнокольорові і дуже гарні. Зробимо таку? Я вас навчу, як їх робити. Нам потрібні будуть ось такі детальки. Кружечки різнокольорові. Ви пам'ятаєте, як вирізати кружечки. Треба взяти будь-яку круглу форму, у даному випадку таку кришечку, покласти на папір, обвести і зробити отакі гарні кружечки. Потім ці кружечки треба згорнути ось так навпіл. Можна кожен кружечок згортати, а можна ось так усі разом.
скласти докупи і усі разом перегнути, притиснути пальчиками. І ось у нас вийшло вже багато зігнутих навпіл кружечків. А ще один кружечок нам потрібен буде для голови гусенички. На, на ньому треба буде намалювати очки, ротик усміхнений, щоб вона була весела. І ще дві маленькі смужечки паперу будь-якого кольору для того, щоб зробити вусики або ріжки. Починаємо робити. Для того, щоб зробити гусеничку, нам ще потрібен буде клей і пензлик. Починаємо з будь-якого кольору. Ось, наприклад, я взяла жовтий кружечок, який зігнутий. І тепер мені треба ось тут на краю кружечка з одного і з іншого боку поставити клеєм крапочки. Клею потрібно небагато. Тепер беру червоний, наприклад, кружечок, і вгорі, отак згорі, згори, отак одягаю і притискаю зверху. Ось так. Тепер на червоний пів, півкругу треба зробити ще дві крапочки з обох боків. Тепер я візьму ось такий фіолетовий колір і теж отак зверху одягну і притисну. І ще дві крапочки ставлю. Наступний колір який має бути, подивіться? Жовтий. Так, зверху одягаю і притискаю. Наступний колір який буде? З двох боків намащую. Буде який? Червоний. Зверніть увагу, діти, що всі кольори чергуються. Наступний колір який буде? Фіолетовий. Ось він. Я більше не хочу робити довгою дуже мою гусеничку, тому я вже приклею їй голову. Для цього треба з одного боку намастити і приклеїти кружечок з очами і з посмішкою. Тепер, діти, перегортаємо нашу гусеничку на інший бік. І ось тут ставимо дві крапочки на голові і приклеїмо їй ріжки або вусики, як ви захочете їх назвати. Подивіться, як гарно вийшло. Перегортаємо. Ось яка в нас гусеничка. Якщо дуже великі вийшли ріжки, ми їх можемо зрізати ножничками. Подивіться, яка вийшла гусеничка. Вона може і стояти, і повзати. І ось вона вже приєдналася до своїх подружок. А для того, щоб їм було зручно, можна ще вирізати із зеленого паперу листочок зелений і ось так їх покласти. І їм буде тут дуже весело і зручно.
Діти, мої гусенички чекають своїх подружок, яких зробите ви. Ви можете зробити їх будь-якого кольору, головне, щоб вони були веселі і радісні. І ми будемо їх чекати. Пока-пока!